Люденьки, всім привіт! Тривалий період часу я вважав, що якщо двигун однієї серії встановлюється під капот автомобілів Volkswagen, SKODA, SEAT і AUDI, вони мають ідентичний об'єм і потужність, то і вартість обслуговування буде плюс-мінус ідентичною. Так я вважав до того моменту, поки до мене не приїхав ось цей автомобіль, і я не подивився на попередній кошторис по його елементарному обслуговуванню. І саме тому сьогодні хочу з вами поділитися детальними цифрами, показати, наскільки ж реально відрізняється вартість обслуговування одного і того самого двигуна, який може стояти під капотом Volkswagen, SKODA, SEAT і під капотом AUDI, а також показати деякі технічні моменти, якщо ви робите це сервісне обслуговування самостійно. Почнемо з елементарного: олива, фільтри, копнемо до гальм і завершимо найголовнішим заміною комплекту ГРМ, який також періодично треба замінювати, якщо ви володієте подібним автомобілем тривалий період часу. Їдемо міняти моторну оливу і подивимося, як воно все відбувається і скільки коштує. Погнали! Друзі, при обслуговуванні автомобіля з двигуном внутрішнього згорання завжди виникає два важливих питання, які турбують більшість автовласників. Яку оливу заливати в двигун, щоб він служив як можна довше, і де якісно обслуговувати свій автомобіль. Щодо оливи, я рекомендую Shell Helix Ultra, адже це не просто олива, це комплексний захист двигуна вашого автомобіля. Вона працює в трьох напрямках – очищення, змащення і захист від перегріву. Shell Helix Ultra – єдина олива на ринку, яка виготовляється за технологією Pure Plus, шляхом переробки природного газу, а не сирої нафти. Це забезпечує краще змащення за рахунок мінімальної кількості домішок і на шістдесят п'ять відсотків менше утворення відкладень. А ще олива Shell Helix Ultra зменшує тертя всередині самого двигуна, забезпечуючи до три і три відсотки більшу економію пального. А якщо ви дійсно любите свій автомобіль, я рекомендую наступний підхід. Звертайтесь до авторизованого партнера Shell BOSCH Авто Сервіс Вік Експо у Рівному для заміни оливи. Тут працюють кваліфіковані спеціалісти, які постійно вдосконалюють свої навички, а також використовують лише сертифіковану продукцію. Тож ви можете бути впевнені в якості та оригінальності оливи Shell. BOSCH Авто Сервіс Вік Експо – це сервіс, якому я довіряю. Оливу Shell легко перевірити на оригінальність. Достатньо ввести код з упаковки на сайті Shell Check. А ще, купуючи оригінальну оливу, ви маєте можливість прийняти участь у щомісячному розіграші призів від Shell. Деталі на сайті Shell I G U A.
Start it up. This is lit.
Я мав надію, що я знайшов щуп, але, <laughs> але це не щуп. А якщо туди щуп вставить?
Сервісний щуп. Ну, зараз спробую знати.
Можна ж, да? Оце да. Що мене ще здивувало, це те, що двигун, в принципі, сто дев'яносто сил, такий самий, як і на Passat. Та, він стоїть повздовжньо, але в ньому корпус масляного фільтра вгору викручується. А в Passat вниз це все робиться, плюс в самому корпусі є ще окрема пробка, воно зливається, те, що залишається в фільтрі. Ну от, конструкція, наче те ж саме, але не те ж саме. Ну і корпус фільтра інший, а значить і сам фільтр повітряний всередині теж інший. Коротше, біда з тим рівнем оливи, тому що немає щупа, щуп електронний. І щоб побачити на сервісі, скільки залили, треба... Ну, автомобіль пише на екрані, що дві хвилини треба, щоб він попрацював, і тоді він зрозуміє по датчику, скільки в нього там оливи. І зараз цим потім можна гратися дуже довго, <laughs> тому що ти доливаєш сто мілілітрів, заводиш, чекаєш дві хвилини. Мало, ідеш, перевіряєш ще, тому що якщо переллєш, ну, <laughs> якби буде неприємно. Не показує.
п'ятнадцять тисяч. Ні, зараз прогріти треба її до робочої температури, і вона глушить мотора, і запалення включається через дві хвилини, воно тільки показує.
А, треба ще температуру нагріти. Вгадали з першого разу. Супер. <laughs> Я вас вітаю. По заміні оливи особливих якихось відмінностей від тих, що я продемонстрував, це електронний щуп і трішки по-іншому вставляється картридж масляного фільтра, немає. Допуск оливи такий самий ідентичний, об'єм такий самий чотири і сім літри, тому беремо чотири плюс один літр, і вартість, звісно ж, виходить ідентична. В цьому, ну, вони практично не відрізняються. Але що мене здивувало, так це фільтри. Їх завжди я міняю самостійно, і от у нас йде фільтр в двигун. Цього разу довелося взяти оригінал, тому що не оригінал на AUDI не суттєво відрізняється по ціні. Повітряний фільтр Volkswagen, SKODA, SEAT зазвичай стоїть отут. Квадратна коробка, відкручуємо зверху гвинти, кришка підіймається, вставку дістали, нову вставили. Абсолютно просто. В AUDI, оскільки у нас двигун стоїть по-іншому, фільтр знаходиться отут, в іншій стороні, і корпус тут також дещо інший. В ідеалі його повністю дістати. Для того, щоб дістати, треба відкрутити, по-перше, зняти оцей хомут, дістати ці шланги, щоб вони нам не заважали, і відкрутити хомут, так би мовити, вже подачі очищеного повітря, щоб ми могли його дістати повністю з патрубком. Відключаємо роз'єм, знімаємо решту шлангів. Далі ми беремо біту Т двадцять п'ять, так само, як і на Volkswagen.
І знімаємо нашу кришку разом з патрубком. Дістаємо нагору. От от скільки всього. І фільтр у нас круглий, отакий, а не якийсь там квадратний, як на Volkswagen. Знімається він отаким чином. Так, а отут ще у нас відгинається такий невеличкий вусик. І тоді воно все прокручується. Ух, скільки у нас тут мух. Отакий фільтр. О, до речі, теж стояв BOSCH у нас. Ну, такий немаленький, доволі брудненький. Беремо пилосос, оце все видмухуємо, випилосошуємо. Так само прибираємо сміття повністю з корпуса. Корпус, в принципі, можна о, дістати, він доволі легко дістається з кріплень. Просто єдине, потім його треба вивести отаким чином. От у нього два фіксатори знизу і от один вгорі ще фіксатор. І це з німецьких доріг. На українських треба сюди зазирати <laughs> частіше дещо. Ставимо назад. Новий фільтр. А ну ж цікаво, що у нас тут Volkswagen Group. А ну, що у нас всередині? Так. Хопа, ман-фільтр, <laughs> будь ласка. Так, ось сюди всередину не насипаємо сміття. Обережненько, щоб там було чисто. Є, фіксатор зайшов. Назад не вискакує. І тепер ставимо оцю баклушу <laughs> назад. Всього трішки складніше, ніж на Volkswagen це робиться, але своїми силами теж робиться. Закручуємо тільки з мінімальним зусиллям, щоб ми не зірвали різьбу. Повертаємо все назад. Один роз'ємчик на місце. І не забуваємо, опа, не забуваємо накрутити наш хомутик. І перевіряємо, чи повністю сів патрубочок. З цим все окей. Йдемо тепер ще й салонний фільтр поміняємо. Там теж є нюанси. Салонний фільтр у нас отакенний по розміру. О, я ж пам'ятаю, що я якийсь брав BOSCH. Думав, що це буде <laughs> саме під капот. Раза в півтора більше, ніж на Volkswagen, SKODA і SEAT. І принцип його установки, він також десь в скільки ж разів відрізняється. Пішли в автомобіль. Значить, по салонному фільтру, якщо Volkswagen, SKODA, SEAT, щоб замінити салонний фільтр, треба відкрити бардачок, повністю привідкрити його, зняти кришку, яка закриває блок клімату, дістати фільтр і вставити назад, в принципі, доволі просто, то в AUDI нам треба відсунути по максимуму сидіння і залізти от сюди. От у нас, де стоїть кришка фільтра.
Отаким чином вона... Ага, от ще один фіксатор. Відкривається. Дістається кришечка звідси. Так, треба уважно подивитися, щоб тут були гвинтики. Чи точніше навіть не було гвинтиків, щоб ми нічого не зламали. Отак вона знімається. І салонний фільтр <laughs> тут стоїть отакою буквою Зю. Він тут вигнутий, хоча з коробки ми його дістали рівний. Дуже важливо нам. От ми його дістаємо і одразу дивимося Airflow. Airflow у нас іде сюди, на нас. Тобто ми його беремо і ставимо, де у нас тут Airflow, і тут Airflow сюди на нас. Просто треба його скрутити зараз буде. Маю надію, помітно і найголовніше зрозуміло, як це робиться. Тепер мені треба дві руки. Вставляємо новий фільтр. Так, ми наче залізли. О, треба його туди вставити. І він сам як зафіксовується назад, вже не випадає. Фіналізуємо нашою кришечкою. Де вона у нас тут? Боже, як незручно, нічого не помітно. Оце в AUDI намудрили, маю сказати. Так, в принципі, є. От він де у нас захований. Чому фільтр салону треба міняти регулярніше, ніж в двигуні? Тому що це все намокає, набирає різного роду бактерій і потім творить алергію, ви цим дихаєте, пахне салон, о, скільки тут. І, коротше, це неприємно, та тим більше в такому автомобілі, як AUDI, такого не має бути. А от один з фільтрів, з яким у мене нічого не вийшло, це фільтр паливний. Чому не вийшло? <laughs> Тому що я не очікував, що в AUDI, щоб замінити фільтр, треба буде підіймати автомобіль, в ідеалі мати підйомник або на щось наїхати, зняти шумозахист з днища автомобіля і там замінити фільтр, який <laughs> я раніше не зустрічав на Volkswagen. Він у AUDI виглядає отак. Оце паливний фільтр для AUDI A чотири з дизельним двигуном. У Volkswagen він знаходиться під капотом в набагато зручнішому місці, не треба нічого виважувати, підіймати, і цей фільтр міняється доволі таки просто. Але є знову ж спільна риса, це те, що після заміни фільтрів, що на AUDI, що на Volkswagen, SKODA, SEAT, обов'язково треба зробити прокачку пального електронною діагностикою, не ганяти на суху паливну систему, бо може бути сервіс ще дорожчий. З фільтрами на AUDI все дещо по-іншому не тільки в плані їх розташування і способу установки, а ще й у вартості. Я підбив невеличку табличку, буду цифри виводити на екран, говорити відсоткові значення.
Намагався знайти і визначити ціни саме на оригінальну запасну частину і на аналог одного бренду, що на Audi, що на Volkswagen, SKODA, SEAT. Так от, що у нас вийшло? Якщо ми беремо фільтр оливи, то картридж на Audi по оригіналу чомусь дорожче аж на шістдесят відсотків у порівнянні з таким самим на Volkswagen. Якщо беремо аналог, наприклад, від Knecht, то різниці по ціні практично ніякої. Фільтр палива. Через те, що він тут дещо інший і вставляється в іншому місці, то по оригіналу він дорожче на дванадцять відсотків, а от по аналогу чомусь він дешевше аж на двадцять п'ять відсотків, ніж у Volkswagen. Якщо говоримо про фільтр для двигуна повітряний, то в Audi він по оригінальній запасній частині дорожче всього на два відсотки. А якщо беремо аналоги, то в Audi він дорожче на тридцять вісім, майже тридцять дев'ять відсотків у порівнянні з таким самим фільтром повітряним для такого ж самого двигуна, як на Volkswagen, SKODA, SEAT. Ну, отака різниця. Ну і фільтр салону по оригіналу на Audi, бачите, він більший, там трішки інший, на двадцять п'ять відсотків дорожче, по аналогічним запасним частинам аж на п'ятдесят відсотків від того ж бренду дорожче на Audi A чотири, ніж, там, наприклад, на Passat B вісім. Хоч гальмівна система в цьому автомобілі і не замінювалася, але рано чи пізно цю процедуру треба буде робити, тож я зробив цінове дослідження, і от що ми маємо по вартості передніх гальмівних дисків для Audi A чотири з двохлітровим турбодизельним двигуном на сто дев'яносто кінських сил і різниця між Passat B вісім з таким самим двохлітровим турбодизельним двигуном на сто дев'яносто кінських сил. Якщо беремо по оригіналу, то у Audi, наприклад, диски дорожчі на тридцять сім відсотків. По аналогу я взяв А Т Е, виходить, що Audi дорожче на двадцять шість відсотків. Гальмівні колодки для передньої частини у нас по оригіналу виходять на Audi на тридцять один відсоток дорожче, по аналогу по А Т Е на сорок п'ять відсотків дорожче. Задні гальмівні диски не так суттєво відрізняються по оригінальним запасним частинам, всього шість відсотків, а по аналогу на п'ятнадцять відсотків Audi дорожче. І вартість задніх гальмівних колодок виходить у Audi по оригіналу на двадцять п'ять відсотків дорожче, у, наприклад, аналога на двадцять дев'ять відсотків дорожче. І в цілому, якщо ми візьмемо по гальмам, захочемо замінити їх повністю перед, зад, диски і колодки, по оригіналу Audi буде на тридцять вісім відсотків дорожче, ніж Volkswagen. По аналогу Audi буде дорожче на сорок один відсоток, ніж Volkswagen. Це якщо ми беремо і хочемо все замінити одразу комплектом. Новий день, і сьогодні я відправляюсь на наступну, не менш важливу регламентну процедуру для автомобілів з двигунами Е А двісті вісімдесят вісім, такий самий, як стоїть в Passat, в Супербі, там, в Тігуані, в Кодіаку і багатьох інших. Це заміна комплекту Г Р М. Ця річ міняється в Німеччині вперше на двісті десять тисяч пробігу або раз на п'ять років. У нас автомобіль має пробіг сто дев'яносто дві тисячі. Можна було б ще поїздити, Але оці звуки з-під капоту мене реально турбують. По-друге, ГРМ міняється, бажано його міняти раз на п'ять років. двісті десять тисяч – це для німецького ринку, для німецького клімату. І оскільки там чистіше, менше пилу на дорогах, менше пилу потрапляє на сам паз ГРМ, він менше зношується, і тому така рекомендація, що перша заміна на двісті десять тисяч. В Україні ця рекомендація раз на сто двадцять тисяч, і, власне, ну або також п'ять років, і, власне, сьогодні я їду робити цю процедуру. Але і це ще не все, з'явилася ще одна цікава річ. Загорілася лампа Check Engine. Я вже знаю, що це, це вже не вперше, і ну, це в першу чергу до контенту, але про нього ми поговоримо в наступному відео, поки їдемо на СТО. Одна з найголовніших відмінностей по заміні ГРМ між Volkswagen, SKODA, SEAT і AUDI полягає в тому, що у AUDI двигун встановлено повздовжньо, Volkswagen, SKODA, SEAT поперечно. І в цьому є перевага автомобілів AUDI, тому що таким чином краще розбалансована вага, автомобіль краще тримає дорогу, він краще керується і так далі. Але з іншої сторони це привносить дуже багато незручностей, <laughs> в першу чергу фінансових, тому що для заміни комплекту ГРМ на автомобілях AUDI потрібно розібрати повністю морду. На Volkswagen, SKODA, SEAT, оскільки він стоїть, стоїть поперечно, то там треба тільки зняти подушку, виважити двигун і, в принципі, можна міняти. Але в такому капітальному розбиранні є і свій плюс. Знімаються радіатори, в яких з Німеччини приїхала така купа корисних речовин, які шкодять двигуну, тому що Гірше охолоджується інтеркулер, оце за радіатором інтеркулера скільки назбиралося. Гірше охолоджується сама охолоджувальна рідина, ну і, власне, знижуються також характеристики потужності самого двигуна. Тому тут вбивається, умовно кажучи, при заміні ГРМ одразу два зайці. І ГРМ міняється, і можна ще почистити радіатори, покращити охолодження всього двигуна, всієї системи. Отак виглядає, до речі, радіатор інтеркулера на Audi, на Volkswagen, SKODA, SEAT. Він такий самий, як основного охолодження, трішки тонший, здається, маю на увазі, що він високий. А цей такий низенький, але при цьому товстий. І що цікаво, що в нього є пластиковий захист, щоб його не били камінчики. Але це йому особливо не допомагає. От він побитий. Але що найцікавіше, кількість піску, яка висипалася з цього радіатора, коли його зняли з автомобіля. Це все з нього. Тому дуже важливо і це зробити. Ну і от оскільки автомобіль у нас вже практично повністю розібраний, щойно зрозуміло, що можна вбити ще й третього зайця, який от виглядає. Це у нас сажевий фільтр, а помилку, яку ви бачили на панелі приладів вранці при запуску, це якраз помилка по низькій ефективності радіатора Е Г Р низького тиску, який стоїть в сажевому фільтрі, отам на виході. До нього лишилось декілька гвинтів. Тобто таким чином, от, в принципі, воно погано, що доводиться розбирати пів автомобіля і платити немаленькі кошти за, в першу чергу, роботу, тому що запчастини, помпа, комплект ГРМ, він коштує так само, як коштує на Passat B вісім, а от саме робота майстра, вона коштує дорожче. Саме тому, якщо ми вже сюди полізли, то ну, вб'ємо три зайці. ГРМ, радіатори і тепер ще й сажевий фільтр. І буде у нас автомобільчик взагалі готовий до подальшої експлуатації на доволі таки немаленький кілометраж з більшою ефективністю, з меншою витратою пального. У нас почиститься сажевий фільтр, у нас буде менше регенерації, менша витрата пального і приріст потужності у двигуна. І це супер. Такий собі невеличкий виходить у нас гайд по тому, як підготувати Audi <laughs> до подальшої їзди дорогами України безпроблемної і ефективної. Працюємо далі. Це у нас ще четвертий заяць, перевіряємо генератор, муфта генератора, щоб ще раз не лазити сюди.
По генератору добре.
І що цікаво, що, на щастя, тут хоча б непомітно розповсюдженої проблеми цього двигуна, це коли підтікає тут сальник, оця кришка, тут все більш-менш сухенько, тобто туди хоча б лізти не треба. Ремінь маслонасоса, про який часто запитують, він не має регламенту і, чесно кажучи, не дуже хочеться його лізти міняти, бо треба смикнути повністю, зняти піддон, замінити прокладку чи герметик на піддоні. І доволі немалий шматок роботи.
Ремінь трошки розтягнувся, бо має оцей фіксатор тут такий, ну, на, на натяжителю стоїть.
Ага.
Він має напротив, напротив цієї виїмки стояти, да.
Віконця бути.
Це тоді, коли вже все нормально.
Це коли нормально, а так вже в нас виходить розтягнутий.
Це вже
Ага.
не сильно ще, але не критично, але вже починає.
Ну, сто дев'яносто дві тисячі. Тут просто цвіркучать, чи як це сказати, ролики на холодно дуже активно, то їх треба цікаво зараз подивитись.
Угу.
У нас на роликах уже стружка є, да?
Ну, це не стружка, а з ремня залишки такі, витерти потертості.
Ну, видно, що він щось збоку так якось почало їсти його, і він трішки набік вийшов.
І він якось стоїть, стоїть трошки сюди виходить чогось.
Ага.
Він має, має або на рівні стояти, або чуть-чуть глибше.
Ну, мені здається, десь якийсь ролик уже просто.
Да, може бути, що навс- на, навскоси йде.
Угу. Добре. Помпа вже практично на краю, я так розумію.
Да.
Всередині вже окислення там.
Кислення таке, як вода, це може бути.
Решта роликів в якійсь стружці. На цьому люфт є. Ого! Помпа дуже туго крутиться, і у неї всередині там видно навіть почалися вже процеси окислення, кристалізація. Десь потрошку почав проступати вже антифриз, тобто ущільнення померло. От чому важливо помпу міняти разом з комплектом ГРМ. Бо коли вона потече потім, <laughs> для того, щоб замінити помпу, треба заплатити ті ж самі гроші і зробити ту ж саму процедуру, що і при заміні ГРМ. Це, власне, пояснення, чому робиться все разом. Цей ролик також підрозбитий вже, тобто ГРМ це у нас сам паз і набір роликів з гвинтами. Обвідний раз, це в нас помпа, це в нас натяжний і обвідний два. Ну і всі гвинти міняються, гаєчки, тому що під час затяжки вони затягуються моментом певним і, ну, власне, трішки тягнеться різьба, щоб потім місця кріплення, куди воно все вставляється, не зіпсувалося в блоці чи в головці. Болти, гвинти всі обов'язково мають бути нові. Ну і протягується все. Ну, от ролик теж хрустить, шелестить уже, але ще робить. А поверхня в нього така вся, ну, наче поїджена. Але реально таку дивну ситуацію по ГРМ на такому пробігові я вперше бачу. У мене гольфи раніше пасати були, то прям, ну, все більш-менш живенько було. А тут саме ще й пас, якби підкачав трішки він, якийсь зношений, стертий.
Ну а оскільки в автомобілі проводились ще деякі роботи для того, щоб прибрати той check engine, який світився, коли я запускав автомобіль перед тим, як відправитись на заміну ГРМ, то мені довелось залишити його на сервісі на декілька днів. Про це буде окреме відео, також <laughs> цікава історія в лапках. А сьогодні йдемо дивитися, що вже в нас вийшло, в першу чергу по витратам на регламентний сервіс по заміні комплекту ГРМ і помпи в автомобілі Audi A чотири. Ну і порівняємо ціни з автомобілями Volkswagen, SKODA і SEAT. Ну і дивимося ціну на найдорожчу процедуру, що для SKODA, SEAT, Volkswagen, що для Audi. Це заміна комплекту ГРМ. При тій самій вартості запасних частин, помпа, комплект ГРМ, заміна там антифризу йде і так далі. У нас Audi вийшла в два рази дорожче, ніж Volkswagen, SKODA, SEAT на офіційному дилері. Офіційний дилер Volkswagen, SKODA, SEAT мені рахував отаку суму, тобто майже вісім тисяч гривень. На BOSCH сервісі, неофіційному дилері, я віддав за всю цю процедуру з тими ж самими речами, які треба зробити, тільки зі зняттям морди п'ятнадцять шістсот гривень. <laughs> І отака різниця, друзі. Гадаю, таке відео вам було цікаве і корисне. Тепер ви будете розуміти, на що розраховувати, якщо ви бажаєте купити, думаєте, там Volkswagen Passat B вісім, чи, можливо, все ж таки взяти Audi A чотири, адже автомобілі одного класу, чи, можливо, SKODA Superb. То от вам елементарна різниця на сервісі в сто тисяч, які проводиться на заміні ГРМ і помпи, це в два рази різниця саме по роботам, а не по запасним частинам. А елементарні сервіси олива фільтри виходять десь в районі двадцяти, двадцяти п'яти до тридцяти відсотків, в залежності від того, якого виробника деталі ви оберете для свого автомобіля. Пишіть свої думки, враження в коментарях, можливо, досвід у когось був інший, можливо, хтось робив заміну ГРМ на Audi A чотири без зняття передньої частини. Буде цікаво дізнатися, скільки вам по грошам обійшлася ця процедура. Враження, думки, чи справдились ваші очікування, ви очікували більше, менше. Пишіть все внизу в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую за увагу і до нових зустрічей.